До Радивилівського будинку культури завітав чудовий гурт «Без обмежень». Вже не вперше талановиті музиканти виступають у місті, а кожна їх пісня є надзвичайно чуттєвою та динамічною. Зала була переповнена глядачами, які із великою радістю відвідали концерт. Сьогодні культурний фронт відіграє чималу роль у наближенні перемоги. Кожен із артистів своїм талантом допомагає людям відволіктися від тривожних думок і спільними зусиллями дарує чимало позитивних емоцій. Побувала на концерті наша знімальна група. У затишне місто Радивилів завітали талановиті хлопці рок-гурту «Без обмежень», які подарували масу приємних вражень своїм неймовірним виконанням. Їхня творчість – це уособлення світогляду українців, хороброго, чуттєвого та незламного. З перших днів повномасштабного вторгнення хлопці займаються волонтерством і виступають із концертами, тому кожен квиток, який був придбаний, це внесок у нашу спільну перемогу. Гурт «Без обмежень» люблять за якісну українську музику.
Дякую вам, друзі, ви чудові. Дякуємо. Пісня, яку ми зараз заграємо, вона поверне нас знову до таких романтичних пісень. Вона називається «Тону». Ви, певно, знаєте цю пісню. Пісня про важливе почуття для нас усіх. Я абсолютно переконаний в тому, що саме почуття любові робить нас з вами людьми, дає нам сили рухатись крізь це життя, крізь якісь погані, негативні моменти в наших життях. Але в той самий момент дає нам сили і можливість проживати разом хороші, приємні, щасливі моменти нашого життя. Бажаю вам від усього серця, аби в ваших душах завжди було вдосталь місця для цього почуття.
Цього дня завітали на концерт не лише місцеві мешканці, а також гості з інших громад. Кожен виступ гурту «Без обмежень» – це шалений потік енергії та емоцій, які важко описати словами, бо кожна їхня пісня звучить на всі 100%.
Лідер гурту Сергій Танчинець висловив подяку всім, хто боронить нашу країну, а також лікарям, волонтерам та іншим інфраструктурам. Кожен концерт, який організовує гурт, не проходить без жартівливих та цікавих історій. Пісні цього гурту про все те людське і надважливе, завдяки чому ми живемо, відчуваємо і творимо.
І тому ми під наступну пісню вигадали такі трохи рухи для вас, аби ви могли потанцювати, типу. І потанцювати, і так. Бо просто якщо ви зараз підніметеся зі свого, там хтось з вас з свого місця, то по-любому ззаді знайдеться тьотя або дядя, яким це взагалі буде не подобатись. Бо ви прикриваєте вигляд, і вони будуть, коротше, буде шкандаль. Тому, так. Тому або всі встаємо, або ніхто. <laughs> Рухи прості, зрозумілі і кумедні, ой, і веселі. Почнемо з хлопців. Навіть з тих, хто прийшов сюди тупо случайно.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.